3 роки плідної праці та подорожей. І ось результат. 68 найкращих світлин за цей час мають змогу побачити рівняни у фотоклубі «Час» на другій персональній виставці фотохудожника Олександра Ковшуна. Митець активно займається фотографією більше 5 років і за цей час досяг чималих успіхів. Перерахувати усі його звання не вистачить часу, а от не згадати про роботи, які у липні відзначили двома золотими та однією бронзовою медалями на фотоконкурсах в Сербії та Болгарії, неможливо.
З нашого спідвея, з мототрека, мотоцикліст, який зазнав падіння, і ця фотографія отримала дві золоті медалі і в Болгарії, і в Сербії, а також фотографія дівчинки, яка була сфотографована в дизелі, коли з батьками їхала на дачу. Вона цього не бачила, не замітила, як її сфотографували. І от вона теж отримала бронзову медаль в Сербії. Ну і головне так, що, знаєте, хочеться, коли людину фотографуєш, побачити, я побачив якусь таку рису, якусь таку характерну, що воно її характеризує. Я бачу, що це цікава людина. І зробити з цією людиною фотографію. І воно тоді і людина, щоб не замітила цього, того що коли вона зверне увагу, фотографія може вже не вдатися.
Автор навчився фотографувати з найменшим втручанням у подію, адже саме тоді світлина виходить найщиріша, а людські емоції – справжніми. Коли зловиш необхідний кадр, невідомо, зізнається Олександр. Тому
Постійно, як тільки виходжу з дому, я з собою маю фотоапарат, особливо коли їду на природу, на рибалку, на відпочинок. Я без фотоапарата не їду, рахую, що це втрата часу.
Вже не хобі, а справу життя автора поділяє його дружина Наталія.
Фотографія дійсно стала частиною життя не тільки Олександра Володимировича, а й мого. Звичайно, є важкі моменти, але більшість часу ми отримуємо задоволення від цього процесу. Мені цікаво спостерігати, як він відшукує цікаві обличчя, як він бачить ту красу природи, поряд якою я можу пройти, не звернувши на неї уваги. Поряд з тим, я й бачу, яка це кропітка праця, як обробляється кожна світлина, скільки часу, скільки праці вкладається в правильну композицію, в обробку фотографії.
Олександр полюбляє знімати спортивні змагання, виступи фольклорних колективів та ловити емоції людей. Його роботами насолоджується і рівнянка Олена, яка теж захоплюється фотографією.
Я бачу, що Олександр працює в різних напрямках. Та це і репортаж, це портрет, жанровий портрет. Надзвичайно цікаво, тому що портрети справжні, насичені справжніми емоціями. Десь присутня, по-перше, дуже видно, що людина любить людину, та? Тобто любить життя, любить людину. Десь присутня іронія, десь присутня лірика. Цікаві також репортажі. Да? Тобто я бачу багато заходів і мистецьких, і просто подій в місті. Одним словом, така виставка сповнена життя, сповнена такої позитивної естетики.
Хто не встиг цього дня отримати натхнення від робіт фотохудожника, може не хвилюватись. Виставка експонуватиметься до 20 вересня. Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.